Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися певних технічних е, нюансів обслуговування наших автомобілів Мерседесів, автомобілі, які вже мають біля десяти, а то й більше років у використанні. Однак певні технічні нюанси, які обов'язково потрібно виконувати, однак ми їх не виконуємо. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків всіх під час обслуговування власних автомобілів, я думаю, що пересічний власник даних автомобілів цього не робить. І майстри, що здійснюють обслуговування наших автомобілів, також цього не роблять. Тому, власне, сьогодні про це поспілкуємося. Значить, під час проведення технічного обслуговування нашого автомобіля зазвичай ми також здійснюємо заміну повітряного фільтра двигуна. І, власне, ось тут є певний нюанс, на який фактично ніхто не звертає увагу, ніхто не знає. Згідно програми ВІС, обов'язково після заміни повітряного фільтра двигуна необхідно зробити скидання щодо заміни цього фільтра. Крім того, ще три процедури. Це скидання адаптації блоку H F M, це блок управління двигуном. Також зробити калібрування нульового вприску та скидання адаптації середніх об'ємів форсунок. Власне, покажу все на прикладі, для того, щоб не виникало різного роду питань. Але коротко скажу так, що оці речі, якщо його робити по-правильному, вони напряму впливають на те, як ваш автомобіль їде, як працює двигун, а також безпосередньо на витрати палива. Конкретний приклад буде виступати власне мій автомобіль. Я здійснив заміну розхідників, тобто фільтрів, а також повітряного фільтра, однак скидання не робив. І відповідно без цих скидань я їхав до своїх батьків, власне, це приблизно сто п'ятдесят кілометрів, де в мене розхід палива був один. І, власне, який розхід получився після того, коли я зробив скидання згідно всіх вимог ВІС. Все по порядку. Для початку показую, як здійснюється скидання на програмі Star Diagnosis, але, власне, це також можна зробити лаунчем. Так що зараз коротко можете побачити, як це все робиться через Star Diagnosis.
Власне, після ось такої короткої процедури проведення скидання всіх чотирьох пунктів, процедура не дуже тривала, фактично займає плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять хвилин. І хочу тепер провести вам приклад того, як це повпливало на витрати палива. Їхав до батьків, в мене витрати палива, тобто при середній швидкості шістдесят кілометрів. В таких параметрах середній розхід палива власне автомобіля джі ел сто шістдесят чотири кузові склав дев'ять і чотири літра. Це коли я їхав без проведення оцих всіх скидань згідно програми ВІЗ. Після того, коли я заїхав та здійснив вже скидання у батьків і повертався, звісно, назад. І, чесно кажучи, я був вражений витратами власного автомобіля, тому що вони змінилися в рази. І при такій самій швидкості, тобто при такій самій дорозі, витрати палива склали сім і вісім літра. Це для мене просто був шок. Це просто дуже велика різниця в розході палива. Приблизно виходить десь в межах майже двадцять відсотків. Ось така коротка процедура, тобто дотримання простих технічних правил обслуговування наших автомобілів, дозволяє здійснювати також економію палива. сім і вісім розхід для такого автомобіля, власне, з повним постійним приводом, це дуже гарний розхід. Ось таке коротке відео. Якщо у вас залишилося ще додаткові запитання, обов'язково залишайте, ставте вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба, все буде Україна!